Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій всій схемі просто пешка. Є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіча. Міндіча козёл отпущения просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, СБУ, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі, оказується. Ну, у вас нема такого питання, ну ладно, це тема наступного відео. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от структура СБУ в Україні. Саме цікаве, друзі, що Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. Просто елемент, на якого повісили все, зробили козлом отпущения. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типа, беріть, делайте, що з ним хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримувати ЗП від 3 до 7 тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня ЗП, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно, я про це все розказую, самі знаєте, де посилання, ТГК канал, натискаєте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типа зловити не можуть.